Усім привіт! Це Чернігівський огляд новин. З вами Рись Олександр, Максим Богомаз.
Всім привіт.
Сьогодні ми поговоримо про багато місцевих подій, також трошки е, поговоримо і про е, всеукраїнські події. Розпочнемо, мабуть, з яскравої, так сказати, новини. Е, це те, що голова е, міської ради Мени Генадій Примаков е, оголосив про те, що буде йти в З С У в якості звичайного солдата. Відповідно, він делегує свої повноваження секретарю Юрію Стальниченко і, відповідно, сказав, що давно про це думав і, відповідно, зараз вже йде до лав З С У. Що думаєш, Максим?
Красавчик взагалі. А, але я там бачив, що він йде на сто вісімдесят днів, да, чи сто сімдесят, щось таке.
Ну, він там каже, що бере відпустку, і це, типу, як буде відпустка, але я не розумію.
Бере відпустку. Да.
Тобто, якщо він вже е, іде в З С У, то значить іде в З С У, він не може демобілізуватися через сто вісімдесят днів.
Як так можна піти просто, типу?
Ну, але побачимо, що з цього вийде.
Можливо, добровольцем піде.
Можливо, можливо.
Да. Але це класно. Класний прецедент взагалі в Чернігівській області показує, репрезентує себе класно. Мені дуже це імпонує, наскільки людина відповідальна і якби, ну, класно.
І я думаю, що тут варто ще похвалити в цілому Менську громаду, тому що те, що вони роблять в плані залучення грантів, в плані цікавих проєктів, насправді це дуже просунута громада, яка реально діє дуже активно, залучає дуже багато коштів на цікаві проєкти, тому тут плюс.
Я читав, читав історію презентації про Чернігівську область, про економічні можливості, і вони там презентували свій торговий парк. Я прочитав там можливості в торговому парку. Чому в Чернігові немає торгового парку такого? Це ж логічно. Ми якби обласний центр, давайте робити таку штуку. Це має бути в Чернігові, давайте допомагати бізнесу. Це має бути. Ну, Мена може, да? А ми обласний центр, питання.
Так, я думаю, що ну, зараз є реально можливості навіть під це сервіси створені, там, наприклад, Dream і тому подібні можливості, коли громади місцеві можуть дійсно подавати свої проекти і отримувати гранти міжнародні.
Та да. Ну, згодься, ми можемо забрати. Ми ж хотіли, пам'ятаєш, колись а, Вознесенська, да? Зараз Новоселівка називається, да? Вознесенська, чи ні? Ну, і, коротше, громада, що ми хотіли об'єднати там за Бобройця територію, і там багато полів, і там ми можемо бахнути класний в територію громади Чернігова, класний торговий е, парк.
Ну, там можливостей багато, і з ревіталізації, в принципі, приміщень багато є можливостей, тобто їх обов'язково потрібно використовувати, і Менська громада для цього є прикладом.
Да.
Окей, я ще хотів буквально кілька моментів таких флешбеків з попередніх випусків проговорити. Ми проговорювали про те, що було затримано і знайдено один мільйон доларів і двадцять два, двадцять дві тисячі євро в колишнього співробітника Т Ц К, і, відповідно, вони вже відправлені, ці всі кошти на, ну, державні органи для того, щоб...
Я так розумію, що вони просто їх поклали в банк.
Ну, там є така спеціальна агенція по цим коштам і менеджменту цих коштів, тому ці гроші, я думаю, що підуть в гарне русло, а не в кармани корупціонерів.
Ну, ти надієшся нормально.
Я позитив, позитивно мислю. <clears throat> Також можна проговорити про московський патріархат. Якраз ми проговорили в минулому випуску, що він має бути ліквідований, і С Б У якраз затримало ряд співробітників і представників московського патріархату, і вони, по суті, будуть відповідати перед законом за свою агентурну діяльність.
Патріархат. Знаєте, що хочу сказати? Чортів спіймали.
Та-та. Ну і також у нас в минулих випусках підграло від кордону з Польщею. А також представники Польщі заявили, що для вирішення конфлікту і блокування кордону їм ще треба два тижні. Ну,
Можемо ще проговорити про поляків. Альо, Бігус.Інфо показав друге розслідування, хто не бачив. То це дуже смішно, звісно. І Українська правда зняла теж розслідування про це. Ну, вони що, гонять? Як, як можна працювати, щоб кордон їхній працював з Полю, з Рашкою і Білоруссю?
ну там,
Це взагалі, типу, знаєш, якийсь дебілізм. І вони продовжують нон-стоп, ще більше роблять такого, щоб там було.
ну так, обіцяю два тижні, будемо слідкувати за цими подіями і сподіваюся, що цей треш закінчиться.
Я гадаю, два тижні нічого, да, нічого не станеться.
Два-три тижні.
В нас вже був один Арестович, який поїхав в С Ш А, чи в Монако.
Да, це так. Ой, так. Е, також на цьому тижні е, такою яскравою подією, яка обговорювалась в медіа Чернігова, стала проблема з земельною ділянкою по вулиці Лісковицькій.
І новини, які ми заслужили, друзі. Я так це пояснюю.
Е, так, е, і відповідно на земельну ділянку стали звозити будівельне сміття, там е, щось рівняти, і е, також деякі будівельники заявляли, що там буде будівництво. Е, тобто, якщо хтось не знає, це ділянка, е, якщо в'їжджати в Чернігів з боку Києва, з мосту, це як поворот там до Земснаряду і Болдиної гори, то відповідно на тому недалеко від перехрестя цю земельну ділянку щось з нею роблять, там висипають будівельне сміття.
З лівої сторони. Я так, я так розумію, її, її орендують тарасовці.
Ну так, так, з, з ними пов'язана фірма орендує там ділянку.
Чи... Да.
Там взагалі у двадцять другому році закінчувався термін оренди цієї ділянки, але її продовжили. І зараз багато хто каже, що, можливо, це просто коли розбирають Україну, яка, по суті, теж у власності Тарасовців, готель Україну розбирають, а туди вивозять ну, будівельне сміття.
Будівельне сміття.
Але ну, там вже з'явилися і інші моменти, що якусь фірму наняли, щоб укріпити там ґрунт в, в такому форматі, розказують.
Але, ну, для мене це треш взагалі. Я просто дивлюся на цю всю історію. Треш, по-перше, із-за того, що е, ну, якщо ви вже вивозите сміття з України, ну, come on. Е, дуже багато є майданчиків, куди можна зараз засипати це бетоном, да? А не просто на берег викидати, щоб потім його що, що, щоб що. А по- по-друге, у вас через дорогу є силікатний завод ваш же, там, де <laughs> ви ж можете його зберігати. А, ну, не знаю, діч просто дуже велика, і е, я там читав коментарі Саші Гашпара з приводу цього. Саша правильно їх пісочить. Типу, ніхіра це робить, щоб викидати сміття на вулицю. Ну, типу, come on.
Ну це, да, по-перше, там природоохоронна зона, вона прилягає, ця ділянка, до там якихось заток земснаряду, і, відповідно, я так розумію, що там капітальне будівництво взагалі не, не можна робити.
Да.
Я насправді за те, щоб оці всі ці території, вони мають потенціал і екологічний, і, в принципі, для рекреаційний потенціал, проте викидати туди будівельне сміття, ну, це реально е, треш. Е, окей, тоді я думаю, що
Земельна ділянка йде в мінус, ми вже проговорили. Я думаю, що класно проговорити було про нашу область, яка межує з Росією. З нашої області дуже багато летить сюрпризів до області Російської Федерації. Да? І як ми бачимо, що наші Збройні Сили України ефективно використовують ваші всі донати, друзі. І донатьте, будь ласка, бо ви бачите ефективність. За тиждень десять ен пе зе було вражено. Ви представляєте собі десять нафтопереробних заводів просто зупинити на, на тиждень? Це просто, ну, навіть якщо на тиждень, це дуже багато просто взагалі.
так, планомірна робота наших українських дронів – це те, що викликає дійсно підпал у росіян і також радість у нас, тому що, як і багато хто обіцяв, у нас теж з'явилися дрони, які летять на тисячі кілометрів, і вони можуть...
Да. Да, пам'ятаєш, в тому році їх презентували і сказали, що вони краще, ніж шахеди.
Так, так.
І вже ж бачили, да, ролики оці ось, які показували, що вони летять туди. Блін, вони реально там хірачать так, що Ну і
Так, і, і, і насправді, з одного боку, звичайно, там нафтопереробна і нафтова промисловість Росії, вона велика, і е, для того, щоб її прямо знищити, ну, це дуже багато треба зусиль.
складновато буде.
Але планомірна робота, е, диряве е, там, П П О Росії дозволяє нам реально вражати поетапно, але дуже наполегливо всі моменти.
Як <laughs> бачив цей відосик, я люблю а, білгородське П П О. <laughs> Да, бачив, да, сердечко таке, думаю, бля, і в туману прихерачило.
Та, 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 та. Да, мені подобається, як воно горить, як то кажуть.
Да, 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 да.
Тому, звичайно, тут, якщо ми вже прийшли до військових дій, то також на цьому тижні стався прорив російського кордону так, так званими російськими добровольчими формуваннями, там Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус і там якийсь батальйон Сибір. В декількох місцях Білгородської, Курської областей були заходи цих формувань. Я тобі так скажу, що моє враження, що це, звичайно, більш медійна історія, десь розкачати, десь дискредитувати російські сили.
Мгм.
В принципі, це їм вдається на, на етапі дискредитації, окей, да. Кордон виявляється дирявий, то в те, то в інше село російське вони заходять, але ну, я думаю, скептично ставлюся до того, що вони можуть прям якісь дуже глибокі прориви зробити і захоплення якихось земель. Ми їм, звичайно, побажаємо більше вносити деструктиву і наносити ураження російським силам, але ну, великої перспективи я в цьому не бачу.
Ну, м, я теж не бачу, я їх і не бачив раніше, але все, що від, буде відволікати а, російську армію, всі методи хороші, як кажуть, да?
Так, так.
Я думаю, що це добре. Я би ще думаю, то, власне, треба проговорити історію про те, що заявив м, на всесвітньому рівні, да, м, це просто військова тема, і там військова тема підтримки України, що Франція планує все ж таки а, доправити свої війська в Україну. Вон...
Ну, це дуже голосно так казати, тому що, тобто, Макрон допускає, що якісь війська можуть бути задіяні в війні України проти Росії.
Окей, да, але треба... Да, але треба розуміти, що вже молдовані і румуни в своїх е, шпальтах написали, що ті війська, які в них на території, е, про, саме про них йде розмова, а саме там про дев'яносто тисяч е, людей, які знаходяться в Молдові і в Румунії. Тому why not?
Ну так, там, там був е, вкид про те, що е, вже готуються французькі легіони заходити в, в Одесу. Це е, поки що нічим офіційно не підкріплено, це на рівні чуток, такий нахрюк е, непоганий, що французькі легіони заходять в Одесу, але це не зовсім так.
Так. Просто представ собі, да, представ собі, представ собі історію. Як вони будуть заходити, якщо вони знаходяться в Румунії, да? Ось тут румуни, тут, да, десь, а тут Молдова. І вони підуть куди? Через Придністров'я!
Так, так.
<laughs> Ха-ха, будуть освобождати україномовних в Придністров'ї.
Ну так, це, це вже більше такі е, фантазії, але насправді той дискурс, який е, завів Макрон, е, зараз дуже нам потрібний в плані того, що е, Макрон підвищує ставки, він, відповідно, е, якщо говорити про там червоні лінії так звані, то Макрон їх перекреслює і взагалі він заявляє, що ми не маємо мати якісь обмеження в допомозі України, тому його ця активність, я думаю, що він це робить для себе, для якогось піару, для того, щоб стати лідером в Франції і в Європі в цілому, тому що, ну, там кожна країна взагалі хоче проявити себе як лідер, і от зараз Макрон використовує нашу війну і протистояння з Росією для того, щоб показати своє лідерство, лідерство Франції в допомозі Україні і таким чином лідерство в самій Європі.
Такі дуже... Коли в них вибори?
Тобто у нього є свої політичні цілі, але нам це на руку. І от недавно зустрічалися Макрон, Шольц і Туск. Тобто ці три країни, вони дійсно домовились посилити допомогу Україні, і тому це ми вітаємо. І все, що робиться для України, ми...
Але, блін, знову Туск, я чую поляків. Що, що, що не так?
Ну от тут якась двояка ситуація. Я думаю, що,
Що на двох стульях хочуть всидіти, але ж так ну, не буває, блін, ну як так? Я оце ось чую, і це <clears throat> мене дуже сильно роздратовує.
ну, як то кажуть, два-три тижні. Два-три тижні нам обіцяють, і,
Та вже заїбали, чесне слово. Е, ти розумієш, що тут історія дуже проста, що наші, ну, друзі, зрозумійте мій гнів, чому він такий. Наші аграрії, це третя чи четверта країна ми в світі були, які е, експортували е, всі вирощені наші е, зерна, там, і все жито, все, що було. Блін, ну ви, ми ж просто транзитом йшли, і вони просто бачать конкуренцію дуже велику. Але добре, конкуренцію, це все зрозуміло, але ви ж ви купуєте, блядь, вражки, вражки ви це купуєте. То для чого? Одною рукою я тут допомагаю, а другою рукою я тут беру і... Коротше.
ну, там
Падалі, для мене це падалі.
цинічні бізнес-інтереси, от що зараз відбувається із Польщею.
Да. Кончені. Ще в Україні, вважаю, треба проговорити, дуже важлива історія, хейт Джокера на уклон. О!
Взагалі, не бачив?
Я навіть важко зрозуміти, про що ти.
Друзі, телеграм-канал Джокер хейтить зараз дуже сильно. За останній тиждень вони зібрали а, сімнадцять тисяч а, поліція і дорожня інспекція, як вона називається? Коротше, дорожня інспекція составила на них сімнадцять тисяч, сімнадцять тисяч протоколів за те, що водії Уклон не їздять з ліцензіями, і зараз всі водії по Україні Уклон знімають наліпки, щоб їх не зупиняла історія. А все дуже просто. Почалося із-за того, що Уклон сказав, що вона українська компанія, що вони класні українські, але Джокер розкопав, що вони зареєстровані на Кіпрі, що вони всі кошти виливають на Кіпр, і мало того, вони працюють з російською компанією Фаунді, і туди само зараз посилають всі кошти, які йдуть через агрегатор Уклон, проходять через Фаунді. Коротше, все лється через рашку, і це дуже печально. А ще більше, що Фаунді а, була ліцен...
В фонді.
да, Фонді була продовжена ліцензія а, керівником одного з Нацбанків України в дві тисячі двадцять другому році. Це просто піздець.
Ой, му- мутки, мутки.
Да. Тому дивимося, що там буде. А ти що, не бачив серйозно цієї історії?
Ні, я пропустив.
О!
То це якийсь бі- бізнес, е, це те ж саме, що, знаєш, е, тр- треба фільтрувати, тому що е, на всі гонять там, е, і на, е, на будь-який український бізнес е, накопують.
Ні-ні-ні, це тут... Це взагалі вийшло в... Це вийшло на національний рівень взагалі з Уклоном. В новини пройшли скрізь на всіх майже телеканалах України. Проговорили всі про цю історію. Саня, продивися, вставиш відосики потім в цю історію. Треба подивитися, як вони там... Просто поліція взялась дуже сильно за Уклон. Але я хочу теж проговорити про цю історію. Уклон – це всього лиш агрегатор. Треба зрозуміти, да? Да, вони працювали з російською фігньою, це, за це треба покарати сто відсотків. Але е, це має робити не, не поліція і не телеграм-канал Джокер, який просто який зафільований там з одним, з одним з народним депутатом.
Та це, м, мені здається, взагалі е, м, помийка не е, Джокер е, канал на рівні е, там легітимно і тому подібне.
Ну, щось схоже, да, але там пов'язати його або з народним депутатом, доближених до О П.
Ну,
Але, ну, я просто хочу сказати про те, що це не має бути вирішуватись так. У нас демократична країна, і ми маємо вирішувати все через органи, які мають управляти цим. А то так, Джокер написав, все, йдемо на тирить Уклон. Так завтра скажуть, йдемо тирить, не знаю, когось іще. Просто Джокер нап...
так, так і кажуть, що часто через е, такі сумнівні канали е, просто бізнес, е, там, наприклад, робить наклепи на інші бізнеси, і тому, відповідно, до, до цього треба дуже обережно відноситись, хто як що там на, накапує, хай правоохоронці вирішують, тому що така чорнуха комерційна одного бізнесу на інший, вона, ну, часто проявляється через телеграм-канали, і, відповідно, тут треба інформаційну безпеку, інформаційну гігієну дотримуватися.
Да. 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 А, тоді можемо перейти, перейти до чернігівських грошей на З С У, да.
Та, та. Ну, Комітет виборців України інфографіку випустив, що, відповідно, які міста скільки на оборонні потреби відповідно виділяють, і Чернігів виділив, за їх даними, двісті дев'яносто дев'ять мільйонів гривень.
Це в цьому році, типу.
Так, так, так. Ну, це, це насправді, якщо порівняти з іншими містами, звичайно, це, це небагато, але якщо у відсотках подивитися, скільки бюджет Чернігова і скільки бюджет інших міст, то це десь така серединка міст.
Мало. Але
По деяким інфографікам я взагалі і інші цифри бачив, тому
да, треба просто сказати, що ось ці ось мільйони, які тут написані, це не, не зовсім так допомога армії. Треба розуміти, що бо там а, валова частка піде на... Просто давай так, як ти розумієш гроші на, на Збройні Сили України? От що ти в своєму розумінні, що це таке?
там насправді багато елементів на оборонні потреби, починаючи від прямих якби, передачі коштів на ті чи інші, там, ну, не знаю, там тепловізори, ще якісь елементи армії, і закінчуючи тим, щоб там виділя-, виділяти гроші на поховання там померлих.
Нещодавно я... Ось, дивись, ось цим я, з цим я згоден. Просто що це ж не, не зовсім гроші вже на, на З С У, ну там, де я маю на увазі.
Ну, там багато елементів.
Да.
І підтримка родин, і ветеранської організації.
Ветеранів і всі інше, це якби дуже сильно розмито, і є просто саме допомога З С У, це автомобілі, дрони, вся оборонні якісь структури, які ми риємо зараз в області, облаштовуємо з бетону. Це є облаштування наших оборонних територій. І це треба робити. І це є, ну, пряма допомога. А якщо казати про, ну, інші якісь аспекти, ну це не допомога, це просто програма має бути цивільна, яка має бути забезпечуватись. І тут якби доля є маленьку маніпуляції в інших містах теж. Про те, що все ми вкладаємо в слово гроші на З С У. Але по факту ми туди можемо і собак е, просто вписати, що типу.
Та я насправді бачив багато інфографік. На одній там інфографіці бачив, що по відсотковому співвідношенні там Чернігів і другий, з іншого, в інших інфографіках я бачив, що десь посерединці по допомозі.
А в іншій я бачив на сороковому місці.
Ну, сорокове це, звичайно, Багато, але відповідно тут треба констатувати, що гроші на З С У мають йти, і те, що зараз багато міст там зі своїх бюджетів виділяє на це кошти, це позитивно. Ну там Київ на першому місці, але очевидно, що там і бюджет гігантський, тому якби очевидно, що це, ну, зрозумілим є.
Це столиця, да. Да. Ну що, перейдемо до жабогадюкінга, да?
Так, я думаю, що наша постійна
Гарячі смажені новини.
наша постійна рубрика «Чернігівський жабогадюкінг». Тут треба одну і ту ж саму, так сказати, технологію використали і Брижинський, і Ломако. Вони один на одного накинули трошки, так сказати, на вентилятор те, що Ломако звинуватив там обласну владу і взагалі, наприклад, там, ну, обласних чиновників, що вони не прибирають ту ж саму...
А Брижинський тоді до чого?
Ну, тут, якщо говорити, що Брижинський, Чаус, да, да, да.
Ну, типу, Чаус. Ну, в такій концепції, да.
В, цій, в цьому моменті Ломако звинуватив там область, що вони не доглядають за Ялівщиною і там провели якийсь, ну, типу, суботник по прибиранню Ялівщини. А Брижинський, в свою чергу, звинуватив там міську раду в тому, що вони недбало оформили меморіальний комплекс для загиблих воїнів З С У.
Я б хотів, я б хотів проговорити трошки цю історію. Мені сподобалось, як пан Олександр Ломака <laughs> приїхав туди, так, знаєш, типу, зранку, телеканали, знімають все. І, ну, якось ось, ну, типу, громадська організація якась почистила там щось, провела суботник. Прикольно. Класно, все. Для чого це ось фігня оця ось? Ну да, всі ж розуміють, що ер ел пе Ялівщина знаходиться в управлінні області. Чо? А чому пан Ломака не звертається до Дмитренка і не каже: приберіть? Ну, логічно.
Ну, тому що це елемент політичної боротьби.
Та.
Просто, розумієте, і дуже багато всього зараз наливається. Я хочу наших слухачів, щоб вони звернули увагу на те, які один на одного чорнухи виливають наші політики. І, і за цього здається, що в Чернігові відбувається просто якийсь тотальний піпець. Ну, в плані того, що там Ломако гонить на область, на Брижинського, Брижинський там і область гонять на Ломако, на міську раду, на команду Атрошенка там і тому подібне. І із-за цього, із-за того, що в медійці відбувається ця політична боротьба, чернігівський жабогадюкінг, то е, у всіх е, є враження, що Чернігів і Чернігівська область просто ну, в якомусь жахливому стані і відбуваються дуже жахливі речі. Але ці нахрюки, ці вкиди треба фільтрувати. Колеги, будьте обережними з інформацією і перед тим, як репостити щось, прям емоційно коментувати, подумайте, може це просто вкид політичний і треба спокійніше до цього ставитись.
Да.
Це така порада.
Ну так, бо да, таких штук в нас дуже багато, і з однієї сторони, і з другої сторони, але я так скажу, ми ж, ми ж розуміємо, чому це все відбувається, да? Бо, як ми казали пару разів назад про владу в одних руках, тому як би так, йдемо цією дорожкою.
Боротьба за владу в місті продовжується.
Влади продовжується. Продовжується. Да. Е- думаю, що можемо ще проговорити про область трошки. В нашу область я хочу знову подякувати всім донорам, які заходять на Чернігівську територію. Я взагалі всім уклоняюся за те, що Європа допомагає нам, допомагає нам реабілітизувати нові приміщення, нові, просто дуже багато відбувається віднови, відновлення. Я думаю, що відбудова і відновлення буде ще краще, якщо буде громади, будуть взагалі залучені до цих процесів і будуть як швидко робити документи, там проєктні якісь документації. Але я схиляю голову перед донорами за їхню терпімість і розуміння, що вони допомагають українцям. І я від своєї сім'ї і, там, можливо, від частини громади дякую всім. Це дуже важливо.
Так, дійсно, я думаю, що представники громад в області мають звернути увагу на те, що є зараз можливості, є спеціальні сервіси, є спеціальні платформи, є грантові програми, на які ви можете подаватися, і Чернігівщина, вона є в, в деяких напрямках в пріоритеті, і на це будуть давати кошти, і на відбудову, і на якісь нові цікаві проекти. Тому не сидіть і не чекайте, що вам принесуть гроші самі, також будьте активними. Можливості є, і давайте разом відбудовувати нашу область. Що ж, на цьому, я думаю, що на сьогодні основне ми проговорили.
Да.
Я хочу закликати всіх ставити лайки, підписуватися на канал Чернігівський політклуб, також коментувати все, що ми проговорюємо, або, можливо, десь щось ми пропускаємо. Все ви можете додавати в коментарях.
Ми ж
І, відповідно, чим більше активність, тим більше і для нас позитив, тому що ми працюємо для вас з оглядом новин, і також для всіх, хто цікавиться чернігівськими новинами і чернігівськими оглядами новин, ми будемо раді.
ще б я хотів сказати, що ми хочемо додати рубрику в нашу огляд новин, друзі. Якщо хтось хоче потрапити до нас в студію, побути третьою особою на огляді новин, да?
Ви можете писати в коментарях, ми вас запросимо. І разом з вами будете нас з нами тут оглядати, сидіти, і ми хочемо проекспериментувати таку штуку.
Так, або якщо ви хочете там того чи іншого експерта, там, не знаю, всі, хто у нас там яскраво коментує, приймає активну участь в житті Чернігова, громади, області, ми будемо готові запрошувати нашого третього експерта.
Да. Громада. Да.
Замість цієї квіточки прекрасної ми посадимо експерта, який буде нам допомагати, можливо, в тій чи іншій там матчастині, або просто свою яскраву думку він може висловити. Тому пишіть прізвище, кого б ви хотіли побачити в наших оглядах для того, щоб їх експертну думку почути.
І не забуваємо, що у нас лінк за посиланням є під відео. Донатьте на автомобіль. Автомобіль скоро приїде, ми вам покажемо. Ще не приїхав, але приїде. Покажемо в наступному, я маю надію, що в наступному покажемо, але так як кордон дуже зараз довгий, то тяжко заїжджати автомобілем.
Добре, до нових зустрічей, до побачення.
Все. Всім па-па.
З вами був Рись Олександр, Максим Богомаз.
Максим Богомаз, па-па.
Це Чернігівський політклуб. До нових зустрічей.